Адаптивний одяг для поранених шиють в спеціальній школі у Бобринці, що на Кіровоградщині. Речі, які не треба знімати для перев'язок, передають у шпиталі по всій країні. Працювати волонтери планують до перемоги, а після мріють відшивати вбрання на свята. У швейній майстерні побувала Лілія Кочерга.
Це бандажі для підтримки рук, це адаптивні кофтинки, які мають свої властивості розстібатися поздовж шва. І також для дівчаток уже більш такі елегантні деталі. Але поранених у нас є як і дівчатка, так і хлопчики.
Одяг, білизну, шкарпетки та подушки для поранених у Бобринці шиють майже 2 роки. Швейний цех організували у столярній майстерні. Працювати починали на шкільних машинках 62-го року випуску. Спершу шили амуніцію для місцевих захисників. Згодом активісти доєдналися до всеукраїнської волонтерської ініціативи і масштабували роботу.
Ми шиємо РПС, це ремінно-плечова система для підсумків, це аптечки, підсумки, це, звичайно, підсумки для зброса пустих магазинів, це те, що по амуніції. Це також для хлопчиків на передову, це теплі шапки, бафи, балаклави і утеплена білизна, тобто водолазки на флісі і штани. Щодо шпиталів, у нас перелік різноманітний.
Тепер адаптивний одяг їхнього виробництва у військових шпиталях по всій країні. А у швейній майстерні 6 різних машинок. Стільки ж вдома у добровільних помічниць спільноти. Обладнання допомогли купити волонтери з Дніпра та благодійники. Власні гроші вкладає у справу і колектив закладу.
Я задоволена, що дівчата покликали, і я працюю. Теж можу якусь частинку свого тепла, навіть в оці трусики, <laughs> але вкладати в цю роботу можу.
Речі волонтерки шиють згідно з запитами військових, прислухаючись до їхніх порад. До прикладу, в адаптивних штанях на прохання бійців опустили кишеню.
Цигарки десь треба ложити, коли милиці під руками, не знаєш, куди приткнути свій телефон і десь якісь маленькі дрібнички. Вони в кишеньки. І тут вони також просять нас робити кожного разу кишені, тому що особисті речі треба десь класти.
Шити працівникам школи допомагають і вихованці. У закладі навчається 100 дітей з особливими освітніми потребами. У Вікторії на фронті тато. Різати і кроїти вона проситься навіть після уроків швейної справи.
Думаю, що буде все нормально, поскоріше і перемога.
На початку пояснювали, а зараз уже, я думаю, не потрібно їм пояснювати. Вони самі розуміють і навіть Менші дітки, четвертий, п'ятий клас, вони вже також з охотою все це роблять.
За час роботи майстрині пошили для захисників близько 6 тисяч одиниць одягу. Приходили у майстерню навіть під час канікул. Військові передають волонтеркам фотографії та листи зі словами подяки. Швачки мріють дочекатися перемоги і почати відшивати святкове вбрання. А поки закликають небайдужих допомогти їм із тканинами. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».